Не можу сказати.
Ну кажіть, як є, ну що ж. Хоче попросити щось.
Тим прицепчиком перевезти мені, вони там напилили мені тої верби.
Ага, ага.
Чи не міг би ти там тим прицепчиком, наприклад, з Андрюшем, то перевезти ті дрова мені?
Можемо, а йдемо подивимось, де то й що то. Хлопчики, мама просила бабі Зіні віднести якусь легуміну. Провідати її, сьогодні неділька. Плюс люди кажуть, там вона агресивна щось стала. І хтось там накидав бутилок коло ставу, йдемо розберемося. Я навіть знаю хто. Так, спочатку знайдемо лігуміну. Лігуміна знайшлась. Піде. Піде бабі Зіні. Ну що, збираємось, йдемо подивимось, що вона. Давно не були там в неї. О, баба Зіна, дивися, порядки тут. А у нас нема коли дома вже погромадити ще поки що. А, дивіться, вона і дров назбирала з цього. Так, квіти — це не тільки той період, коли насолоджуєшся ними, а ще й багато клопоту. І навіть після того, як вони відцвіли. О, дивись, порядок. Але ще є квітучі. І дивись, це ж це треба все. Ви пам'ятаєте, як тут було насичено, да? Ого. Дивися, баба Зіна молодець. І тут зробила, і тут. Ого. Красота, і яблучка, бачу, зібрала. Молодець. От вона любить порядок, тому вона і свариться, хто тут щось її нагадив. Йдемо запитаємо. Заходіть, хлопчики. Ось ще такі, такі, такі. Красота. Осінню вони пахнуть як ніколи. Тим паче, коли вже морозець. Заходіть. Не роззувайтесь, бабуся постійно каже, що в мене. Ку-ку!
Може, так?
Кукуріку, може. Вона, мабуть, десь порається. <laughs> Баба Зіна в ударі, це добре. Добрий день!
Добрий день.
Зі святом вас! Кукурудзу?
Ну, коло стебла, воно не, ти підгорнув, коли аж вода до нього дійде.
так,
А я робила іначе. Я не знаю, чи добре це, чи ні, але це. Коли кукурудзи сходять, лиш починають сходити тако.
так,
Ну, тако вже тако.
Цвейчок.
Тоді Удобряти. Підуть дощі, то і то й добриво все піде в корінець.
Ну так.
Так чи не так?
Ну так.
Я так.
Бо у нас так кажу, коли земля влажна, я йду підгортати кукурузу, кукурудз уже такий от десь, да?
То ще. Так.
І мама йде рядочок селітри чуть-чуть і я нагортаю.
Ну, я не знаю.
А добре, ми також читали, це навіть пише у інтернеті, пишуть люди, що коли він такий, добре.
Але
Але виходить зараз, що коли він такий, тоді вигідніше кропити від бур'яну. Бо тепер такі бур'яня.
допомагають то.
Аж того року ми от, це, у нас якийсь там гірчичник чи що то, я забув, як він називається. Аж того року помогло.
Не знаю. Чи не міг би ти там тим прицепчиком, наприклад, з Андрюшем, то перевезти ті дрова мені?
Можемо, а йдемо подивимось, де то і що то. Йдемо покажете, де вони є, щоб я бачив, як заїхати.
О.
Ну, пішли, да, з города вже все знав.
Каже, тако поясниця болить, як маю щось робити, то вип'ю таблетку.
Бук взяла прямий, а от таку от лишила.
Пару годин.
Це, мабуть, в хаті, а це.
Вже тако, поки була погода.
Хлопці, не бешкетуйте там.
Тим главним майстром, то ще один.
Виноград зібрала. Так, куди сюди можна їхати?
Так, я там дивишся.
Ну, та й нормально. І сад трішки підчистили, десь щось підпилили. А, ну да, тут є дров. Якось треба буде прихімічити. От там є. От там.
Чистили май трохи, бо таке все капарне, заросле.
Ага. Ха.
А там
Тут ще ставочок є. Можна викопати.
главним майстром то підсобний. Що то за чоловік гарний, Боже мій. І то, а де оце, бачиш?
Да.
Оце во.
Треба подумати, як сюди заїхати краще. Може, сюди трактором заїхати краще. Ну да, територія велика вона. І сюди з цієї дороги. Де каштани?
А йдемо. Йдемо, йдемо. Баба покаже вам каштани. Ходи сюди. Іди, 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 біжи, біжи вперед. Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи. Ось тут, ходи. Ось тут. Хорош.
О, каштани, дивіться, які каштани.
А ну, збирай каштани.
Хлопчики. Куди пішли?
Мені не треба для проєкту ці каштани на п'ятницю.
Да?
Будемо, да, будемо паучків робити таке.
Ага. Ну, з каштанів, мабуть, гарні паучки вийдуть. На, Ванюшка. Це вся Манюшка. Ось під ногами. Ти не дивись на землю, ні, ти на руки дивишся. Ось.
От, оцей добрий каштанчик.
Бачиш, такий є.
О, і оцей ще.
Бери. Хлопці, хто приходить до тьоті Єхтімки ловити в цьому ставу оцих от малька, там на щуку чи не на щуку, кидаєте ви бутилки, не кидаєте. Майте на увазі, жінка стара, їй важко це все.
А салфеткою теж хоч туди.
Ну так, ці серветки, це гірше прокладок виглядає.
Пилою, з косою, а він як подсобний вже то все прибирає, де повиносив.
Так, так. Каже, що люди, от які це робили, вона знайшла, каже, оцей хороша людина, каже, що з вертольота, коли в АТО ще з вертольота упав.
Дуже Бог післав такого.
З вертольота упав, да? Але живий і все. Так, ну на верхи бабуся його не пускала, каже, лізти, то того підсобника, але каже, наскільки людина толкова, це все, каже, от має майстрів, тримає з ними зв'язок.